Всім привіт! двадцять шостого травня вкорінювала живці гортензії Ваніла Фрез. Я її не відкривала. Вона там держить свій клімат, там все полито під плівкою. І там є корінці. Зараз покажу. Ну, видно, полосочки білі. Зараз пересаджувати по окремих стаканчиках ці рослинки я не буду, того що дуже жарко. Як жара спаде, тоді. Пізніше я вкорінювала ще сорт Геркулес. Зараз подивимося на нього. Наче живенький, такий зелененький стоїть. Дергать не буду, ну корінців там не видно. І ще один сорт вкорінювала. Limelight. А тут все в мене печально. Позагнивало. Цих я, звісно, потребушу, подивлюся. Це гниле, а це і це гниле. А це, ну, я думаю, що це не жилець. Ні, мені такі не нравляться. Росточки, це все піде на мусорку. Мабуть, цей сорт дуже капризний. Або ж я поклала, налила більше води. Не знаю. Це перший раз у мене розвожу такі квіти. Це ті, які в мене на вулиці ростуть, в ґрунт я висадила. Коли вони будуть заквітати, я буду все показувати. Всім пока!